Усім привіт! Вітаю вас з 25-м роком, щоб цей рік приніс здійснення усіх ваших мрій, досягнення нових цілей, кар'єрного зросту, мирного неба, врешті-решт, і всього найкращого, що можна побажати у 25-му році. Сьогодні ми будемо розглядати ось цей цікавий пакунок. Давайте відкривати разом. Щоправда, я почала його відкривати з іншої сторони, але нічого страшного. Насправді такий можна було зустріти в Меркадоні і в Консум, і лише він з'являється перед Новим роком, наскільки я розумію. В ньому був ковпачок, який я одягала з обережністю, щоб його не зламати, бо була така дуже тоненька резиночка. І у кожного вона була індивідуальна. Наступна така дудка зеленого кольору, робити шуму. Далі дощик, і за ним ще йде інший свисток. Його намагалася відкрити. І ось такий дуже симпатичний, дуже милий. Наступне іще була кулька, напевно, щоб під кінець так луснути її. Така краватка Feliz Año, маска. І ось весь набор, який був у нас у кожного на столі. Далі наступне.